Свято Сьогодні вивчимо з вами Слово Бога через проповідь під назвою Дух Свята опрісноків». Свято опрісноків можна ще інакше назвати святом страстей. Простіше кажучи, це день, коли Ісус був розп'ятий на Христі і помер. Розмірковуючи про розп'яття Христа та його жертовне життя, сьогодні ми повинні дотримуватися цього свята, задумавшись над нашими гріхами, покаявшись та маючи рішучість розділити страждання Христа. Через Біблію дізнаємося, що у свято опрісноків закладено дух відданості, любови та жертви Христа, який приніс себе у жертву заради того, щоб дати людям життя. Ми з вами повинні ділитися цією любов'ю з членами сім'ї Сіону, з нашими ближніми та з усіма людьми. Щодо цього свята у старому заповіті записані постанови служіння, і в новому заповіті теж є певні вчення. Однак сьогодні на цьому святі ми зосередимося на духові жертви Бога. Прочитаємо від Матвія 26 розділ 47 вірш. Це сталося дві тисячі років тому в цей день у свято Прісноків. Прочитаймо 47-й вірш. І коли він іще говорив. Аж ось прийшов Юда, один із дванадцятьох, а з ним люду багато від первосвящеників і старших народу з мечами та киями. А зрадник його дав був знака їм, кажучи кого поцілую, то він беріть його. І зараз він підійшов до Ісуса і сказав радій, учителю, і поцілував його. Ісус же йому відказав. Чого, друже, прийшов ти? Тоді приступили та руки наклали на Ісуса і схопили Його. Дві тисячі років тому Ісус прийшов на цю землю, щоб дати спасіння людям. Він нічого не робив для своєї власної користі. Насправді він вирішив зодягнутися у тілесний одяг лише для того, щоб дати спасіння своїм дітям. Ісус покинув усю славу Небес і навіть свого престола, і прийшов на цю землю, щоб спасти грішників. Проте подивіться, як небесні грішники, які потребували спасіння, ставилися до Бога, коли Він прийшов їх спасти. Вони, не вагаючися, зраджували його. Вони спланували арештувати Ісуса. Про це чітко написано в Євангелії від Матвія. Перейдімо до 56-го вірша, Прочитаймо вірш 56. й Це ж сталося усе, щоб збулося писання пророків. Усі учні тоді залишили його і повтікали. Серед учнів, які послідували за Ісусом на Оливну Гору, де він гірко молився, один спланував видати його за 30 срібних монет. Решта ж учнів, які щиро обіцяли слідувати за ним до кінця, всі разом покинули його прямо перед його очима і втекли. Ісус прийшов на цю землю дві тисячі років тому з єдиною метою простити нам наші гріхи та дати нам спасіння. І все ж ми бачимо, що йому довелося так сильно страждати, прийшовши на цю землю. Прочитаймо від Матвія, 26 розділ, 62 вірш. Тоді первосвященик устав і до нього сказав: Ти нічого не відповідаєш на те, що свідчать супроти тебе. Ісус же мовчав. І первосвященик сказав йому. Заприсягаю Тебе живим Богом, щоб нам Ти сказав, чи Христос ти син Божий? Промовляє до нього Ісус: Ти сказав. А навіть повім вам відтепер. Ви побачите людського сина, що сидітиме праворуч сили Божої, і на хмарах небесних приходитиме. Тоді первосвященик роздер одежу свою та й сказав: він Богозневажив, на нащо нам іще свідки потрібні. Ось ви чули тепер його богозневагу. Як вам і здається? Вони ж відповіли та сказали повинен умерти. Тоді стали плювати на обличчя йому та бити по щоках його, інші ж киями били і казали Пророкуй нам Христе, хто то вдарив тебе. Цим людям необхідно було отримати спасіння та прощення гріхів, однак погляньте на те, що вони робили. Один продав Ісуса в руки його ворогів за гроші, тоді як решта учнів, які повинні були мати найбільшу віру, покинули Ісуса і втекли, переживаючи лише за те, що самі опинилися у скрутному становищі. Сьогодні, в дусі свята опрісників, нам слід задуматись про себе та про Бога, який прийшов, щоб дати нам спасіння. Перейдімо до 26 розділу 69 вірша. У 69 вірші написано а Петро перед домом сидів на подвір'ї і приступила до нього служниця одна, та й сказала І ти був з Ісусом Галілеянином. А він перед всіма відрікся, сказавши: Не віддаю я, що ти кажеш. А коли до воріт він підходив, побачила інша його та й сказала приявним там людям Оцей був з Ісусом Назарянином. І він знову відрікся та став присягатись Не знаю цього чоловіка. Підійшли ж трохи згодом присутні, і сказали Петрові «І ти справді зотих, та й мова твоя виявляє тебе. Тоді він став клястись та божитись не знаю цього чоловіка. і заспівав півень хвилі тієї. І згадав Петро сказане слово Ісусове: перше, ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене, і, вийшовши звідти. Він гірко заплакав. Навіть Петро зрікся Христа, сказавши, що не знає його. У цей день у свято опрісноків, він відрікся від нього тричі. Петро, про якого казали, що він має найбільшу віру, тричі відрікся від Ісуса. Юда Іскаріот без вагань низько зрадив Ісуса, видавши його за тридцять срібняків. А решта учнів, що були поруч з ним, просто втекли. нам слід задуматись над тим, яке терпіння виявляв отець у таких ситуаціях, навіть до тих, хто був до нього найближчим. Бог покинув небесну славу і навіть свого престола, та прийшов на цю землю, щоб дарувати людям спасіння. Але як вони ставилися до свого Спасителя? Уважно розгляньте це питання та поміркуйте над ним. Люди без вагань роблять це прямо перед Богом. Відкриємо від Матвія 27 розділ 21 вірш. Прочитаймо 27 розділ 21 вірш. Намісник тоді відповів і сказав їм, Котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив? Вони ж відказали варавву. Пилат каже до них А що ж маю зробити з Ісусом, що зветься Христос? Усі закричали Нехай розп'ятий буде. А намісник спитав Яке ж зло він зробив? Вони ж почали ще сильніше кричати і казати Нехай розп'ятий буде. І як побачив Пилат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більший стається, набрав він води та й перед народом умив свої руки і сказав: Я не винний у крові його. Самі ви побачите. А весь народ відповів і сказав на нас його кров і на наших дітей. Тоді відпустив їм варавву, а Ісуса, збичувавши, він видав, щоб розп'ятий був. Як ставилися люди до Спасителя, який прийшов дати їм спасіння? Вони вважали його навіть гіршим за розбійника. Вони кричали, щоб розбійника відпустили, а Ісуса розп'яли. Більше того, вони навіть кричали, що його кров буде на них та на їхніх дітях. Уявіть собі, що дві тисячі років тому відчував у своєму серці Бог, коли чув їхні злі слова. Він прийшов на цю землю з добрим наміром принести спасіння людям і відкрити шлях до прощення гріхів. Проте, навіть учні, такі як Петро, що мав сильну віру, та Юда Іскаріот, що був одним із дванадцятьох, вчиняли жахливо по відношенню до Бога. Крім того, навіть весь ізраїльський народ, який очікував пришестя Бога, наполягав на тому, щоб розбійника відпустили і розп'яли Ісуса. Люди кричали, що вони та їхні нащадки понесуть ціну його крови. Ось що в цей сьогоднішній день пережив Христос. Однак, починаючи з 27-го вірша, ми бачимо, що Ісус змилосердився над ними і мовчки поніс на собі їхні гріхи. Ісус змилосердився над ними і мовчки поніс на собі їхні гріхи. Прочитаймо 27-й вірш. Тоді то намісникові вояки, до приторія взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ. І роздягнувши його, багряницю наділи на нього і, сплівши стернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його. І навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього і казали: Радій, царю юдейський. І, плювавши на нього, хапали тростину, та й по голові його били. А коли назнущалися з нього, зняли з нього плаща і зодягнули в одежу його і повели його на розп'яття. Розглядаючи все одне за іншим, уявіть, щоб ви відчували, якби через гріхи, яких він не вчиняв, страждав ваш фізичний батько. Дивитися на це власними очима було б нестерпно. Побачивши ці знущання, будь-хто дивувався б, як таке можливо. Однак, усвідомлюючи, що це сталося через наші гріхи, ми повинні запитати себе, яким сьогодні повинно бути наше відношення до цього. Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей, яким судилося увійти у вічне пекло. Але вони зняли з нього одяг, поклали на нього терновий вінець, вклали в його праву руку палицю, стали перед ним на коліна і глузували з нього. Вони плювали на нього і били його по голові палицею, проказуючи радій, царю юдейський. У 27-му розділі Євангелії від Матвія ми можемо побачити всі ті жорстокі речі, які люди чинили Богові. Але він терпів усе, як смиренний агнець. Він терпів. Він не виявляв ні злості, ні гніву проти них. Продовжмо 27 й розділ 32 й вірш. А виходячи, стріли одного кірінеянина. Симон наймення його змусили нести для нього хреста. Ісус настільки сильно був зранений, що не міг більше нести самостійно свого Христа через Його вагу, тому римські воїни знайшли чоловіка кіриниянина, щоб він ніс Христа замість нього. Ринесарамханар чаза єсмішічагальтего кагіальна кренсанкаджісто ірегетегасміда. Щоразу, коли я читаю про події свята опрісників, я пригадую про те, як сильно Ісус страждав, щоб спасти нас. Хоча нам не під силу належним чином вшанувати славного Бога так, як він того заслуговує, та люди ставилися до нього навіть гірше, ніж до найгіршого розбійника. Він бачив, як учні зраджували його, зрікалися його, і покидали його, щоб тільки врятувати своє життя. Люди кричали, щоб Ісус помер, і казали, що заплатять за його кров, але Бог дивився на них очима, сповненими милосердя. Це свідчить про його неперевершену благодать і любов, про які ми повинні пам'ятати, щоб пізнати Дух Свята опрісноків. Отже Ісус звернувся з наступним проханням до тих, хто вірить у Бога. Звернімося до 16-го розділу від Матвія. Від Матвія, 16 розділ 24 вірш. Промовив тоді Ісус учням своїм Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й іде вслід за мною. Хрест, про якого тут йдеться, це не про розп'яття. Хрест символізує страждання. Він мав на увазі той, хто хоче йти за мною, повинен перенести страждання. У 25-му вірші Ісус говорить Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Він сказав Якщо хтось хоче йти за мною в Царство Небесне, куди я йду, той повинен взяти свого Христа і слідувати за мною. Покиньте свою зарозумілість, будьте смиренними, візьміть свого Христа і йдіть за мною з єдиним наміром спасти людство. Це Дух Свята опрісноків. Хоча Ісус прийшов на цю землю з добрим наміром спасти людство, та все, що ми бачимо через Біблію про ставлення людей до Нього, це як вони висміювали, зневажали і переслідували Його. Біблія показує нам, як усі відвернулися від Христа, який прийшов їх спасти. Проте ми бачимо, що навіть за таких обставин Христос не сказав жодного докору, а смиренно мовчав, як вівця перед стригалем. Тож, чого ми повинні навчитися з життя Христа? Прочитаймо четвертий розділ 1 Петра. Перше послання Петра, 4 розділ, 13 вірш. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його. Раділи ви і звеселялись. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник, а коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те. Хоча Христос прийшов на цю землю, щоб передати людям свою милостиву волю, ті, хто потребував Його благодаті, жорстоко поводилися з ним. Щоразу, коли ми стикаємося із складними ситуаціями, проповідуючи добру новину людям. Ми повинні пам'ятати, що отець перед нами пройшов цей важкий євангельський шлях. Ми також повинні думати про жертву матері і вірити, що через усі ці випробування нам слід навчитися терпінню. Прочитаємо 1 Петра, другий розділ, 18 вірш. Раби коріться панамі по з повним страхом. Не тільки добрим та тихим, але й прикрим. Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? Але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив він гріха і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви б були, як ті вівці, заблукані, та ви повернулись до пастиря й опікуна ваших душ. Ці слова із другого розділу першого послання Петра добре описують дух сьогоднішнього свята опрісноків. Живучи як християни, ми стикаємося з різними випробуваннями, наклепами та труднощами. Ми свідчимо про спасіння і проповідуємо Євангелію, оточуючим з добрими намірами, але іноді вони ставляться до нас гірше, ніж до злочинців, іноді зводять наклеп і глузують. Навколо нас також є наші любі члени Сіону. Іноді, навіть серед святих, ми можемо стикатися з неприємними і незручними ситуаціями. Щоразу, коли це трапляється, спершу подумаймо про страждання Небесного Отця і запитаймо себе, чи відплатити їм злом, чи ж перемогти зло добром. Таким чином, ми зможемо наслідувати приклад Бога, і, зрештою, євангельська місія скоро буде завершена. 있겠습니다. коли ми стикаємося з несправедливими та неправедними вчинками, є різні способи відреагувати на це. Слід подумати, чи відповісти на це любов'ю, чи відплатити болем і стражданнями у відповідь. Є багато шляхів, але також є і той шлях, якого показав нам Бог. Перемагай зло добром. Він навчає нас долати зло високим і милостивим добром. Подумайте про те, що Христос прийшов на цю землю і витерпів такі страждання, щоб спасти нас. Не було жодних причин, щоб його розпинати на Христі, не було причин пронизувати його списом, не було причин бити його. Однак книга Ісаї в Біблії пише це сталося через ваші провини та через ваші гріхи. Винуватцями того, що він був вимушений терпіти цей біль, є ми. Тому ми повинні до кінця йти шляхом Христових страждань і повністю витерпіти ці страждання. Ми повинні думати про те, скільки витерпів отець і через скільки страждань пройшла мати. З таким прекрасним духом треба перемагати зло добром, а не відплачувати злом за зло. Я вірю, що якщо ми будемо так робити, то Бог може завершити Євангелію навіть сьогодні. У нашому житті трапляється багато неприємних та небажаних ситуацій. Кожен раз, коли ми стикаємося з подібною ситуацією, подумаймо про Божий хрест. Подумаймо про те, яким чином ми можемо мати Дух Свята опрісників, коли Ісус був розп'ятий, і як ми можемо долучитися до Його страждань. Я сподіваюся, що кожен з вас зможе послідувати шляхом Христових страждань. Коли ми стикаємося з незручною ситуацією, ми повинні вміти правильно реагувати. Коли трапляється щось незручне, ми повинні пам'ятати про дух свята опрісників і нагадувати собі, чи відплатити злом за зло, чи перемогти зло добром. у надії, що ми з багатьма молитвами зможемо йти слідами Бога, щоб зрештою отримати похвалу від Бога. Я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.